Збройні сили України прорвали першу лінію російської оборони під Запоріжжям, повідомив командувач угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський в інтерв'ю виданню «Guardian». За його підрахунками, РФ присвятила 60% часу та ресурсів будівництву першої лінії оборони та лише 20% на будівництво другої і третьої ліній. Також, за словами Тарнавського, нині українські війська очікують швидкого успіху, тому що тиснуть на слабшу другу лінію. Сили оборони України перебувають між першою та другою лініями оборони. Росія відчуває тиск, каже Тарнавський. Він додав, що росіяни готувалися до оборони більше року і зробили все, щоб територія була добре підготовленою. Тобто вони закріпилися у бетонних бліндажах за протитанковими пастками й мінним полем, аби всі транспортні засоби, які наближалися туди, піддавалися потужним обстрілам з укріплених позицій. Українська піхота по ночах здійснює розмінування, а на це йде багато часу. Щодо критики повільного контрнаступу, то Тарнавський каже, що через розмінування на контрнаступ витратили більше часу, ніж того очікували. Просування вперед ускладнює і евакуація поранених. Зазначимо те, що командувача угруповання військ «Таврія» Олександра Тарнавського у вересні 2022 року призначили командувачем військ, які вели бої за звільнення Херсона. За 2 місяці місто було повністю звільнене.